Слава Богу, Високопреосвященніший Владико. Скажіть, будь ласка, зараз відбувається різдвяна духовна місія по Донбасу. Які ваші враження від того, що ви були сьогодні в підрозділах Збройних сил України і ДСНС?
Я дуже тішуся тим, що наші плани щодо різдвяної місії військового відділу в зону бойових дій звершуються успішно. Ми на півдорозі, багато зроблено, але ще завтра велика праця. Я дуже дякую моєму заступнику, протоієрею В'ячеславу Яковенку і старшому військовому священнику Білоцерківської єпархії протоієрею Дмитрію Марандюку. Також особлива подяка протоієрею Олексію Годуну, київському священникові, нашому благодійнику і волонтеру Сергію Васильовичу Погребняку з його наставником отцем Віталієм Бойко Білоцерківської єпархії. Це для нас честь. І всім, хто долучився до цієї сьогоднішньої нашої святої роботи. Дуже приємно, що, зважаючи на те, минулий рік був насиченим, і хресна хода всеукраїнська, багато було цих раундів, етапів, і інші напрацювання, допомога, не буду називати цифри, всі ви знаєте, мільйони, тонни і так далі. Але цей рік ми почали вдало. Я думаю, це такий перший акорд, і дай Бог, щоб наші Збройні сили, всі, хто задіяний в протистоянні ворогу, агресору, щоб швидше ми досягли перемоги, в якій не маємо сумніватися. І ця поїздка ще мене переконала в тому, люди дивляться не на те, що говорять, а що роблять. Нас зустрічали і в підрозділах, і на блокпостах привітно, доброзичливо. І цікаво, що подарунки різдвяні, це вітання сприймалися так натхненно, з задоволенням. Тобто різдвяну радість треба по можливості нести всюди. І якщо раніше для військових, для священників, і в тому числі військових, було важливо і обов'язково йти в казарми, йти в навчальні центри, йти в тюрми, то зараз, звичайно, в першу чергу фронт. І я бачу таке хороше натхнення, Справжній і оптимізм воєначальників, командирів, особового складу. І ці подарунки, різдвяні гостинці, все, що привезли, це свідчить про те, що хоча хтось там дорікає, визначає рівень патріотизму, відданості державі, народу якимись там теоретичними своїми міркуваннями, то справи наші свідчать про те, що церква на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм все-таки справді не поряд з народом, а разом з народом. І я, маючи таке благословення, незважаючи на те, що дуже зайняті, треба бути на парафії, місцях, щасливий і дякую Богові за цю можливість. Ми відвідали також працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, спілкувалися. Я в гарному настрої, настроєний оптимістично щодо майбутнього. І дай Боже, щоб ближчим часом ці релігійні непорозуміння, протистояння закінчилися. І, як сьогодні нам казали навіть інші конфесії представники, що треба єднатися, у нас це повинно бути пунктом номер один, а всі розбірки там вже потім. Наша місія не була б такою успішною, якби поряд з нами не перебував отець Олександр Клименко, відомий «Голос України». Він організував гарну групу співочу і дуже гарно виконували колядки, вітання, многоліття. Я бачив посмішки такі радісні, приємні на обличчях тих, перед ким ми говорили, виступали, проповідували. Я певен, що і цей фактор теж вплинув на ті враження позитивні, які ми побачили в військовослужбовцях і рятівниках.
Скажіть, Владико, будь ласка, а що найголовніше ви для себе почули від наших захисників?
Ну, перше, це те, що нас зустрічали привітно, доброзичливо і раділи нашому приїзду. Друге, розуміють, що яке важливе місце священника поряд з воїном. Третє, дякую за молитви, тобто це свідчить про те, що в силі молитви і в тому, що церква помічна, ніхто не сумнівається. І четверте, напевне, що дуже важливо, просили подальших молитов, підтримки і Вважали, що це їх буде надихати і зміцнювати в вірі, в надії на перемогу. Головний гасел Різдва Христова і пісня ангельської, яку почули пастушки: «Слава вишнього Богу і на землі мир, в людях благовоління». Це повинно бути і кредом, повинно бути і дороговказом. Але, на жаль, війни – це неминучість. І хоча Господь наш Ісус Христос не казав, що ми цього уникнемо, але все-таки вчив, як треба жити і як треба будувати стосунки між особистостями і між цілими народами, щоб цього уникнути. І лише любов до батьківщини, усвідомлення своєї відповідальності за виконання громадянського патріотичного обов'язку може гуртувати народ і зміцнювати протистояння агресору, ворогу. Дуже прикро, що війна прийшла, яка могла бути завжди. Це ніхто не гарантований, але звідки ніхто не думав і не чекав. І це страшна річ, це жах. Але ми мусимо бути на своїй землі свідомими захисниками і домівки, і батьківщини, і цілого народу. Тому священники і моляться щоденно. І сьогодні цю молитву ми читали, виголошували за те, щоб Господь укріпив наших воїнів в їх мужності, терпінні, в вірності присязі, в жертовній любові і взаємопідтримці. І це, я думаю, хай надихає вас, дорогі воїни, на те, щоб ви були впевнені, церква молиться. Ми просимо тільки для вас того, що потрібно і для здоров'я, і для успішної служби, а головне повернутися додому живими, неушкодженими і тішити свою родину і всю Україну перемогою тим, що буде нарешті мир і в Україні, дай Бог, у всьому світі.
Вифлеємі народився Месія, Христос наш і спас наш для всіх нас.
Нам народився Месія Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Богу нашому, поклін віддаймо.